Христос народився. Слава Україні! Слава Збройним силам України! У нас сьогодні е, дядько Павло Савелівки придбав такого лошака від Рубіна. Буде мав свого жеребця. І заодно покажемо дочку Гульпанову. Колись дядько Павло мав її маму, виростив. А тепер ади, візьмав дядько Павло і купив і дочку.
Єстом його.
О.
Вона здорова, то що славімо його.
Христос народився. От така лошичка ні в року. Три роки буде мати навесні. Жеребна по Аланові, видко, що жеребна. О. Веди і туди трошки, Павле. Туди і веди, на площадку. А де? А Рубінович, дивись, що робить Рубінович. Рубінович то є син Рубіна. І мама його є Соня від, від Дмитра з Печеніжина. Рррр. О. Що є? Диви, що він робить? Диви, що робить? Жеребець, Павле. Правда? Кулак такий самий має, як ту лошицю, що ти продав до, на Рівенщину. Правда?
Так, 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 так.
І будову таку має, лисину вроді трохи інакшу.
О, о. Вона мала ширшу лису.
Ну. Е, що ти? Лошака перед такий, як, як у жеребця, бляха. Десь. Оу.
О, трошки задумається його.
Та горбату то дурниця, голова ся вирівняє. Має велику голову. Десь. Діма його діда недавно знімав, маминого тата. Може, видів відео останнє.
Діма?
Так. Гнідий та дідо. Той, що, той, що перше місце у, на змаганнях мав. <clears throat> То його дідо мав перше місце.
А, ну, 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 я вижу, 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 вижу.
Ну, він по тому жеребці.
Ага.
Лошакові вісім місяців всьому. Ось який перед лошак має. Яку стойку має, о. А?
Так.
Кінь буде з нього. Аби ти був здоровий, Павле, нема що говорити.
Не?
Так, так.
То будеш тримав на жеребця. Вже будеш мав свого жеребця. Це якраз під Новоолександрійки буде то, що має бути.
Ну.
Ото таке, бляха, як немає свого жеребця, то,
То не, то не робота.
то не робота. Як тримаєш кобили, то кобили ся палять. О. Ця є сестра тих двох кобил, що в мене. Є більше від них, та більше моя била в неї. Ну, ця годована кобила.
Вся годована так.
Так, годована. Годована кобила.
Вся годована.
Так. Що то не збрешеш.
Так.
Любко годує добре коні.
Ну.
Широчезна, дика, широчезна ні в руку.
Ну, як уродить лоша, лоша буде супер.
Так. Ну, лоша вроде, та там буде жеребна, то мільйон процентів.
Вона двадцять п'ятого лютого має родити.
Так, видко, що кобила жеребна. О.
Тут є.
Я не знаю, що Любко продав того лошака. <laughs> Все хотів мати свої коні. Та таке кожен робить, як може.
Ну.
О. І от такий, такий нині день файний, після Різдва. Сьогодні четвер. От красавчик. Що є, Рубінович? А? Куди? Чемний. Чисто жеребець.
Так.
Широкий лоша. Чесно, то він відлучив вже о два місяці.
Так.
Так. Що воно не повинно банувати, воно йду має добру.
Ну.
От такий лошак. І лошиця в Любка. От лошиця ні в року. То, що має бути. От бачите, хлопці, з наших кобил українських і з тих, що привезли жеребців за границі, отаке щось може вийти. Ліпших не треба. Не можеш думати, що вийде Бог знає, який там кінь. Хоч би був оригінал, то треба і маму, і тата вести звідти. А це я рахую, що саме ліпше. Е, він вже буде порвав. Ти! Він вже буде порвав. Види, помали до машини, може будемо грузили. О.
Давай, давай.
О, тр, тр, що він робить? Все, наразі продовжимо.
Ходи, ходи вже.
Ось вже приїхали.
Казбек приїхав.
Як, як назвали пан Павло?
Казбек!
Казбек.
Казбек.
Казбек приїхав на місце призначення.
Чекай, якщо ж воно не, не, не йде розв'язати, то.
Розв'яжеш з нагоди пришедшого нового року. Всіх Василів вітаю святом, Василів Васильовичів. Вітаю вас всіх з Новим роком. Щастя вам, здоров'я, миру. Всього найкращого.
Чекай, курва.
От. Пан Василь, пан, пан Павло трошки, він також Васильович, так?
Так, так, так.
О. Має каш, кашбека. Ну, пане Павло, я не виден, що ви такий дали спеціальний повідок. То із Польщі щось те купили.
Ну, я дійсно не спориш?
То такий з Польщі дивлюся, такий, такий фірмовий.
Тррр.
Ну, то от казав, маємо то, що маємо.
Так, так.
Ну.
Ти дві курча вас.
Курча пательня та й мать. Що без тої курчі робити? Що, не розв'язав?
Я годин розв'язав, дай, дай, дай ніж.
Ножа не маю. Мусишся мучити, помаленьку та й розв'яжеш.
А вже потрібно.
Вже?
Вже почти.
Видиш? О, приставили хашбека. Ка- Кашбек чи гашбек?
Казбек.
Казбек, о, Казбек. Яке ім'я маєш якесь, якесь неукраїнське. Тррр, тррр, малиш, тррр. Ти, ти бери шнур, йди навперед. Тррр, ти йди навперед. Ти шнур йди навперед, я не за собою. О! Хоче старий хлоп, шістдесят років, з конем ся бореться. Нічого, Богу слава, благополучно прибули на місце призначення. То куди го ведеш? До стайні?
Везу, везу сюди.
Він йде за тобою, як дитина.
А.
А пана Павла кобилки родилися, як собі придбав лошака. Дайте Боже щастя.
Дай Боже, дай Боже.
О.
Ото от сказав. Прив'яжу.
Так.
Потім ще ся подивиш.
Казбек.
А де Казбек, не бійся. Пакуває. О! О, Казбек.
Це Казбек. Довше не треба, правда?
Ні, ні, так, коротше, він як навіть покладе ногу, то й назад перекладе.
Я потім його на край прив'яжу.
Не треба на карт, на кантарі не буде.
Я не яка на край того говорю.
А, так, я думав, що на кантарі.
На крайній гачок.
О. Так. О, Вуйко Павло, любитель голубів.
Все.
Дивіться, які голуби він має.
Голубі расові.
Самі спортивні голуби.
Може закрити, Микола?
Голуб'ярню. А?
Закрити?
Та закрий.
А там туди не йде.
Та кобила одна продається в куті, так?
Так.
О, то та кобила продається. О. А ця кобила, ти казав, що не жеребна, мені ся здає, що жеребна.
Не, не жере.
Чого?
Не живота нема.
Отже він має продаватися.
Та ні.
А, то ту каштанку, кажеш, ти будеш продавати.
Ну,
А ну де ще твої голуби? О, там ще маєш.
так.
А у, у, у тому не маєш нічого.
Де де?
У лагері коней.
Не, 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 лагерь нема.
О, такі там два голуби. То які то, Павло, яка то порода?
І тексан. Тексан мішаний сіл. З з кінгом.
З кінгом. То, то. І тут маєш, то то пошта.
Так.
Ти продаєш голуби, ні?
Так. Продов.
Продав бись.
Як продовжити?
А пес яка порода?
Карпатська гонча.
Карпатська гонча, ти з Закарпаття привіз?
Ну.
А. Знаєш, які кажуть на них на Закарпаття?
Як?
Капови.
А, купол, купол.
А. Так чи ні?
Так, так, так.
То фактично вона порода мадярська, не є вона карпатська, мадяри.
То я звідси, звідси вилазив, мушу закрива, закривати цю.
Що ти вилазили? Голуби вилазять.
Ні, ні, пісє звідси через, через ці водіри.
А. То що, саму пошту?
Так.
Декорацію маєш з того краю.
Та декорації почти нема.
Ну, все, хлопці, будьте здорові, щасливий новий рік.
Нема.
Хай дасть Бог, щоб був мир, все буде добре у нас. Слава Україні!